Усім привіт, любі творчі! З вами Олік Болік, і ви на каналі Все про кастом. І сьогодні у нас буде незвичайне відео, це буде
Розпаковка.
тест-драйв. Мені прийшла ось така коробка із матеріалами творчими, і вони саме для розпису шкіри. І так, це не Angelus. І коли мені прийшла ця пропозиція, я була просто на сьомому небі від щастя. Тому це буде буквально онлайн тест-драйв, бо я також вперше буду ними працювати і все вам покажу і розкажу. Ну і напишіть в коментарях, чи чув хтось взагалі про ці фарби і що би ви хотіли, щоб я ще протестувала.
Це фарби для розпису шкіри і текстилю L M Professional Cover Paint. Кожна фарба йде у окремій коробочці із інструкцією щодо того, як користуватись фарбами. А тепер давайте детальніше про цю коробочку. Вона, до речі, доступна тільки під замовлення і, на мій погляд, була б дуже гарним подарунком для кастомайзера. Тут ви можете побачити усі кольори цих фарб. А також, окрім звичайних фарб, ще є кольори металік і флуоресцентні. А в цій брошурі ви можете бачити весь широкий спектр засобів, які представлені в цьому бренді для догляду і реставрації шкіри. Їх ви можете знайти на сайті, посилання лишаю в описі. Ну і ця коробка – це просто мрія кастомайзера. Тут зібране усе найнеобхідніше. Давайте розглянемо детальніше. Почнемо з фарб, ось таким зручним носиком-дозатором, потім очисник, потім розбавник для фарб для аерографії і фінішер матовий і глянцевий, а також такі гарнесенькі пензлики і баночки для розбавлення різних фарб.
Так, коротше, тестувати буду я ось на трьох шматочках різної шкіри, різного кольору, на джинсі. А також е, маю ось цю сумочку мою, якщо хтось пам'ятає, є в попередніх відео, як я з неї знімала розпис свій попередній. І цього разу хочу її оживити, бо так я її і не носила, і не розписала. От, е, тому на ній протестую вже прям е, повний розпис.
Дуже зручно, що в кожній коробочці є інструкція, до речі, вона є українською, і це допоможе навіть новачкам розібратися з усіма матеріалами цієї фірми і самостійно виконувати із ними роботу. Починаємо з першого етапу, це очищення. І я беру очисник, наношу його на спонж і починаю протирати шкіру. Зверніть увагу, що він піниться. І не дивлячись на його склад, який, напевно, має в собі чи ацетон, чи щось подібне, він дуже м'яко очищає шкіру і ніяк її не нівечить. Але от коли я протирала темну шкіру, то трошки їй знявся барвник, але на шкірі ніяких слідів не лишилось. І почнемо етап тестування з того, що зробимо викраску всіх фарб. І позначення кольору зверху на кришечці – це просто дуже крутий приємний бонус. І почну з білої, бо завжди ми робимо, в принципі, білу підложку.
І наношу перший шар білої фарби. Прям з перших же мазків можу сказати, що я була дуже вражена яскравістю білого кольору. Ви просто подивіться, це один шар, і він настільки яскравий. І додам ще другий шар білої фарби, щоб перевірити її яскравість. Хочу зазначити, що білий лягає реально дуже рівномірно. Так, на більш темних тканинах треба трошки попрацювати, але загалом дуже насичений і рівномірний колір. І тепер починаю з червоної фарби і наношу просто мазки фарби в один шар, щоб перевірити, яка буде яскравість цих фарб на е, білій підложці, на подвійній білій підложці і без підложки. Хочу сказати, що помітила одну особливість цих фарб. Якщо ми будемо говорити про фарби, де є жовтий пігмент та про самий жовтий колір, то вони є доволі ненасиченими. Тобто укривістість, вона не така насичена, не така гарна, як у інших кольорів. Деякі ж кольори, зараз я трошки детальніше покажу в кінці викраски, вони прям такі плотні і лягають доволі яскраво і рівномірно прямо з першого ж мазка. І от давайте звернемо увагу на викраску, які кольори насичені і яскраві. Так, звісно, жовтий і відтінки жовтого, вони доволі такі рідкі вийшли, але хочу сказати, що це у дев'яносто відсотків інших фарб зустрічається. І тут ви можете побачити, я зробила ще подвійний шар усіх кольорів, щоб подивитись на їх укривістість і яскравість. І хочу сказати, що деякі кольори навіть з першого шару виглядають ідеально, деякі з другого, а з деякими треба попрацювати ще активніше, наприклад, з неоновими фарбами і жовтою.
Але викраска не дає нам повного розуміння, як працювати з цими фарбами.
І тепер краш-тест після того, як фарба висохла, і я її закріпила феном. Я дряпаю фарби нігтями і дуже активно ножицями. І хочу сказати, що тільки на третій раз, коли я дуже-дуже сильно тиснула, фарба подряпалась, але це скоріше навіть не фарба, а саме прям шкіра подряпалась, отакими частинками пішла. І на мій погляд, дуже достойно показали себе ці фарби, вони витримали цей краш-тест. І тепер на джинсі. Я дуже активно розтягую і тягну її усі боки, і після декількох спроб я все ж таки тріснула ці фарби, тобто вони трошки тріснули, але скажу, що це прям дуже-дуже незначні е, тріщини, і так ніхто не буде вести себе із е, одягом з розписом. Але я мала це зробити, щоб прям подивитися, що вийде.
Тому бонусом ви отримаєте коротенький майстер-клас, як розписувати шкіру. А якщо хочете дізнатись детальніше і усі лайфхаки по роботі зі шкіряними виробами, запрошую вас на свій майстер-клас.
Так, перший етап у роботі зі шкірою – це підготовка поверхні, її треба обезжирити і очистити від забруднень. Я використовую клінер. Тепер буду змішувати фарби для аерографу.
Треба один до одного змішати фарбу і розбавник для аерографії. Я роблю це ось такій баночці, купляла її на Temu, до речі. Цей розріджувач робить фарбу ідеальної консистенції для роботи із аерографом і при цьому не зменшує її властивості. Але, до речі, для роботи саме із такою шкірою, із нубуком, є на сайті спеціальні барвники. Фарба, до речі, лишається такою ж насиченою і дуже легко працювати нею із аерографом.
Через
Світло і те, що фарба рідка, здається, що дуже нерівномірно покривається поверхня, але потім ви будете в шоці. І вирішила задля експерименту спробувати цими ж фарбами покрити поверхню просто пензликом. І хочу сказати, що вони лягають теж дуже рівномірно, і після висихання не видно ніяких мазків пензликом, а все лягає дуже рівномірно, поглинається у саму тканину. Ви тільки подивіться на цю сумку після того, як її покрила чорною фарбою. І це не просто фарба, це саме як барвник, і фарба дуже гарно поглинається, дуже гарно лягає на поверхню і зафарбовує ось таким ось просто, я не знаю, дивовижним чином виріб. Подряпини і залишки старої фарби, їх просто під цим шаром не видно. І хочу замітити, що фарба на поверхні не лишилася, вона наче поглинулась у тканину, у шкіру. Так, звісно, це може бути особливістю роботи саме із нубуком, але я зроблю за тест на іншій шкірі, щоб подивитися, як буде лягати фарба із аерографом. І тепер давайте подивимось, як лягають самі фарби. Я розбавила жовтий із білим і наношу перший шар розпису. І вже можу сказати, що фарба лягає дуже легко і дуже насичено. Але щоб досягти прям ідеально рівномірного покриття, звісно ж, треба нанести перший шар, зачекати, поки він висохне, і потім наносити другий шар. Раджу чекати саме, коли перший шар висохне повністю, і потім наносити інший, інакше рівномірного покриття вам не досягти. Самі фарби доволі густі, але ця густота не заважає роботі, і вони дуже легко змішуються між собою і лягають на поверхню, а також дуже швидко сохнуть. Що я хочу сказати у підсумку про роботу із цими фарбами? Ну, по-перше, я дуже приємно вражена якістю роботи із ними. Дуже задоволена тим, що є реально великий вибір як кольорів, так і додаткових інструментів у роботі зі шкірою і у роботі із цими фарбами. Ось, наприклад, я тут використовую матовий та глянцевий фінішери, і хочу сказати, що і без них фарби дуже добре тримаються на поверхні. Також бонусом є те, що ці фарби є в доступі в Україні і не буде проблем із тим, щоб дістати новеньку пляшечку. Ще раз повторюю, що я дійсно приємно вражена цими фарбами і можу сказати, що так, я їх рекомендую для розпису і роботи зі шкірою. Це реально круті, якісні матеріали, які можуть стати крутим доповненням вашого арсеналу.
Ну і щодо фінішеру, це останній момент, можете побачити, він трошки блискучіший лишається, але все одно доволі матовий.
Це, до речі, ще один розпис, який я повністю виконала цими фарбами. І я лишилась дуже задоволеною якістю цих фарб і виконаною роботою. Тому сміливо можете брати собі ці фарби до вашого творчого арсеналу.